Верховний жрець говорить вам про те, що в цей день вам варто діяти традиційно, ну так, як ви звикли, як у вас заведено в родині, як у вас заведено на роботі, тобто, які у вас є там традиції, тому що кожна людина існує у соціумі і має свої певні традиції. От вам саме в цей день їх потрібно е, дотримуватися. Також, можливо, ви будете відчувати такі, знаєте, ну, сьогодні можуть бути зустрічі або з друзями, або, можливо, з людиною, яка має певний статус соціальний. Також хтось отримає для себе корисну інформацію, але її не варто приймати одразу за чисту монету, а краще усвідомити, наскільки вона для вас корисна. І лише після цього ви можете ту інформацію для себе використовувати, так само, як і поради. На роботі у вас, можливо, хто на цей день запланував співбесіди, переговори, підвищення кваліфікації, то все у вас буде дуже добре, це все пройде. Але вам варто розуміти, що цей день вам потрібно спланувати і організувати для того, щоб ви могли досягти саме того, чого вам потрібно. В особистих стосунках також вам все буде ну, доволі таки традиційно. Буде більше до вас партнер ставитися з повагою, а також, можливо, у вас просто і в кого на цей день сварка, ви зможете отримати примирення. Тож, порада для вас буде саме така. Перед тим, як приймати ті чи інші дії, вам необхідно розбиратися із ситуацією або з тими питаннями, які ви повинні вирішити. Можливо, вам потрібна консультація з більш компетентною людиною у цьому питанні, тож можете звертатися, але, як я вже казала, без осмислення і усвідомлення не приймайте все одразу. Тільки те, що вам корисне. І ще на цей день, якщо у вас будуть такі питання, що ви будете думати, що ви не зможете їх вирішити, ви зможете вирішити все. По-перше, у вас на цей день є захист від вищих сил. А по-друге, <clears throat> шукайте якісь нетрадиційні способи вирішення ваших питань. І все у вас буде гаразд. Це був перший варіант. Другий варіант для вас порада. Двійка жезлів перевернута говорить про те, щоб ви не поспішали щось, що стосується партнерських стосунків, тому що, можливо, ваш партнер з вами буде або нечесно поводитися, або, можливо, буде вести себе таким чином, що ви будете самі відчувати, що